Майдан в Києві триває і надалі. Всі його учасники кажуть, стоятимуть, поки не відбудуться вибори президента. Одним із перших там були і наші земляки, небайдужі, яким вистачило мужності стати безпосередніми учасниками подій у столиці, покинули рідних і досі залишаються у Києві. Про них наступний сюжет.
Намет з Дніпропетровська встановили у перші дні Майдану. Тут об'єднались мешканці різних куточків області. Люди приїхали з міст та сіл, вони представники різних професій та різного віку.
Наша Днепропетровская палатка установлена в самые первые дни Майдана. Установлена была первая на Крещатике. Первая. Днепровская сотня в целом это настолько боевые духом люди разных возрастов, от 20 до 70 лет.
Дніпропетровська сотня займалась технічними питаннями, встановленням барикад, потім це була охорона і, звичайно, участь у бойових діях.
Приходили там міліція, провокатори, привозили психічно хворих, привозили бомжів, привозили людей, які щойно там або їх просто взяли з в'язниці, так і ну тобто все це відбувалось фактично кожної ночі, переважно з 12 до ранку, і це і внутрішнє, так, питання внутрішньої безпеки. Плюс є самі бойові дії, є Грушевського, славнозвісний, кілька діб тривали, так, тримали оборону.
Велику допомогу сотникам надавали кияни. Вони вдячні мешканцям столиці за підтримку та відвагу. Також підтримку та солідарність проявляли деякі політики, громадські організації та діячі.
Нашу сотню объединил Загид Краснов. Нет таких людей здесь на Майдане, которые организовывали весь этот Майдан, которые не знают этого человека.
Майданівці перемогли, але поки йти нікуди не збираються. Кажуть, це лише початок того, за що вони боролись і за що полягла Небесна Сотня. Катерина Кравченко, Олександр Гриць. Новини 11 каналу.